Жах у Сумах. Ракетний удар, жертви. Чи можна було цього уникнути? Підпишіться на канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин. Унаслідок російського ракетного удару по Сумській області загинуло двоє людей і п'ятеро отримали поранення. Є руйнування житлового сектору. Герцог Сассекський принц Гаррі прибув до Києва, щоб підтримати відновлення українських військовослужбовців, поранених під час війни з Росією. У Польщі заявили, що мають докази спланованої провокації з атакою російських безпілотників на територію країни 10 вересня. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп припустив, що поява російських дронів у повітряному просторі Польщі могла бути помилкою. Польща ввела обмеження на польоти вздовж східного кордону у зв'язку з атакою дронів. Зокрема, заборонено польоти дронів. Велика Британія розширила санкційний список проти Росії, додавши до нього низку російських компаній, а також компанії з інших країн. У Росії вночі сталися пожежі на нафтоналивному порту Приморська та на нафтобазі під Смоленськом. В Петербурзькому аеропорту затримано рейси. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський відкинув припущення Дональда Трампа про помилку з російськими дронами над Польщею. Колишній півзахисник Роми Раджа Наїнголан заявив, що український футболіст Артем Довбик є переоціненим гравцем. Телескоп Вебба зробив фото дивовижного моменту народження зірок у туманності Омар.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!